Доброго дня! Сьогодні день вишиванки. Тому ми вирішили опитати наших вчителів Миронівського академічного ліцею номер 2 наскільки вони знають історію нашої держави. Яке ім'я було батька Тараса Шевченка Григорій. Угу. Хто з українських політичних діячів зображений на українській секюрі номіналом 5 гривень? Так, Якого року було освячено Київською? Яке ім'я було батька Тараса Шевця Григорович, е якого року було освячено кейську рису? Е 988 так? князь Володимир. Е Я визвала засновників Києва. І ще куриц, наскільки мені відомо зі сховий. Якого року було освячено кейскую. Дев'ятсот девяносто Ні, ми бачимо. Назвіть ім'я князя, який освятив Київську Русь. Володимир. Угу. Коли було проголошено незалежність України? 24 серпня. Якого року було освячено Київську Русь? Року 988. Яке ім'я було в батька Тараса Шевченка? Григорій. Якого року було освячено Київську Русь? 988-го. Назвіть ім'я князя, який освятив Київську Русь. Володимир Що для вас означає вишиванка? Що для вас означає вишиванка? Вишиванка особисто для мене означає оберіг. Дякую. І Дове. Що для вас означає вишиванка? Вишиванка це генетичний код, це символ нашої України. Дякую. І що для вас означає вишиванка? Це код нашої України. Дякую.